Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Мир вам та добра та краси в вашому житті. Ми сьогодні показуємо вам хризантеми, які вже у нас в кінці жовтня почали квітнути. Перші квітки були вже розкрилися. Це у нас дуже здорові оці квітки, великі квітки, великоквіткові хризантеми. І ми їх розвели завдяки тому, що восени минулого року з одної квітки була одна квітка, уявляєте, були квітки, і з цієї квітки ми нарізали живців і укорінили їх. Далі ми їх після укорінення в торфяних таблетках, ми їх пересадили в стаканчики, потім в горшочки. В лютому місяці виносили в день в теплицю, а так весь час вони знаходились у нас на підвіконні. І коли вже було тепло, в великих горшочках ми взяли і пересадили тут на це місце. Вони взяли, друга половина травня, почали квітнути. Вони трошки менші були, ці квітки, але вони були. І наші глядачі говорили, що такого не може бути, що в травні квітли квіти такі, хризантеми тільки восени квітнуть, але вони тоді квітли. І ось, бачите, зараз вони повторно двічі за сезон квітнуть. Що для цього треба робити? І що необхідно знати для того, щоб отримати отакі гарні квітки, які зараз розкриваються, тільки розкриваються. Серединка буде зелена, така е, колір цікавий, світлий-світлий, такий зелененький, салатовий колір. І е, цей, ці квіти у нас якраз з е, живців. І не тільки ці, у нас іще є деякі рослини, які ми розмножили завдяки живцям. Тим, тим більше, що вже восени продаються квіти, і можна і в подарунок отримати, і можна і купити, і можна розмножити потім ці квіти. Дуже-дуже рідкісні квіти, от як і ці квітки, можна розмножити і отримати квіти уже на своєму квітнику.
Бачите, дуже гарна, дуже велика квітка. Це з тих, що ми минулої осені їх з живців розводили. Ось подивіться, хочу показати вам ще дуже важливу річ, ще один приклад. Тут ось були у нас, бачите, зрізані раніше, в зелені, в дні зелених операцій ми зрізали. Але ця рослина настільки сильна, що вона, бачите, знову ж формує нові і нові бутончики, нові квіточки маленькі. І їх треба знову обрізати. От бачите, навіть коли я обрізала, просто якщо обрізаєш і залишаєш маленьку цю гілячечку, то знову ж таки йде формування квітки. Це такі квіти, вони дуже-дуже полюбляють квітнути. І тому е, треба весь час їх, ось бачите, тут, Теж. Ось при, при самої основної цієї гілячці треба їх всі зрізати. Знову ж таки, дивіться, тут у мене все зрізано, здавалось би, а ось нова квітка. Ось бачите, квіточка. Але ж на цю квітку не буде, буде менше йти поживних речовин, тому зрізаємо. Зрізаємо, але дивіться далі, що внизу у нас твориться. Хочу, щоб ви побачили. Ось дивіться, оця гілячка у нас. І скільки ще тут у нас квітів. І квітка може не встигнути. Чому я про це розказую і показую так? Можна і так виломувати. Дуже прискіпливо це все показую, розказую, тому що багато хто пише, а в мене дуже багато квіток. Я купила дуже велику квіткову хризантему, а вона у нас ну ніяк не хоче квітнути великою квіткою, а в неї весь час дуже багато квіток на всій гілячці. Але ж, бачите, чому це так виходить? Якщо її всю, ось бачите, квіточка у нас яка гарна, здорова, це завдяки тому, що ми забирали оці всі бокові нові квіточки, бутончики, які забирали поживні речов... забирали поживні речовини. В даному випадку тут це у нас гілячка дуже гарно виглядає, тому що ми вчасно зривали, зрізали бутони. Дивіться, що внизу далі робиться, а далі внизу теж треба зелені операції сьогодні якраз, то треба далі зробити важливу роботу. Ось бачите, дуже великі вже, великі гілячки виросли. Їх теж треба було вирізати, я цього не зробила. І зараз не жалію, чому? Тому що я хочу, щоб всі стали гарненькими. Ми їх, ще буду зараз розказувати, ще один важливий момент для того, щоб квітка була яскрава і крупна, здорова, то треба буде ще одну важливу річ робити. Ми вже це зробили. Ось, бачите, я вже квіточки можна без ножиць просто виломувати. Воно виломується легко. Ось, бачите, тут ніби квітку зрізали. Я виломила так, а воно знову росте. Тому забираємо без жалості. Все це виломуємо. І ось тут ще видно, бачите, оці квіточки, вони весь час з'являються і будуть з'являтися до кінця сезону. Але їх треба весь час виломувати, виломувати, виломувати. І ось бачите, який гарний буде кущ з великими квітками. Дуже часто поливати не треба, але дуже важливий момент, зараз я вам ще розкажу і покажу, треба робити з цими квітами.
Для того, щоб квітка була така велика, яскрава, необхідно, дуже необхідно робити підживлення. Знову ж таки, відповідаю на питання наших глядачів. І справа в тому, що є ті, хто написали нам, ми їх, ці всі наші хризантеми, весь час зеленими добривами поливаємо. Вони такі гарні зелені виросли, листя багато, квіток немає. І все, вони тільки ці добрива використовують. Хочу вам сказати, на початку сезону так, можна зелені добрива, я використовую один-два рази, але це ще червень місяць. А потім необхідно давати поживні елементи, такі як калій та магній. Ось уже по листю у нас у вересні було проведено по листю два підживлення, це були елементи калій та магній. Саме калій і магній у цьому поєднанні дають дуже важливий яскравий колір. Як бачите, ці квіти і будь-які інші хризантеми потребують важливого підживлення. І це підживлення, ще раз буду говорити, калій та магній. Це десь уже в серпні треба більше цих добрив давати, коли готується вже сама квітка і далі буде формуватися оці, ці гарні-гарні квіти, їм необхідно обов'язково давати калій та магній. По поливам хочу теж додати, що поливи повинні бути рідкі, але добрі. Дуже часто поливати не треба, тому, тому що особливо зараз їм треба вода, але не в такій кількості, потрошечки, а якісний полив десь раз у неділю при необхідності. Якщо йдуть дощі, якщо є опади, то можливо і не поливати, інакше вони почнуть хворіти. Ну, от вони здоровий вигляд мають і ростуть. Полив раз в неділю проводили, і вони далі формуються достатньо калію та магнію. І ось вони далі, ми весь час робимо ці зелені операції, які ми вам розказували, показуємо. Оці е, такі умови дають можливість нам е, отримувати гарний результат. Оце дуже гарні ці квітки наших хризантем. До речі, можна з живців будь-яку хризантему саме восени, якщо ви побачили, десь купили, то можна і завдяки живцям розмножити, і зберегти. У нас є на каналі хризантеми багато цікавих речей про хризантеми. Ви можете побачити, як можна розмножити і що для цього треба робити. От і підходить до завершення наше сьогоднішнє відео, яке присвячено дуже гарним цим великоквітковим хризантемам. Це високі хризантеми, які ми отримали завдяки
подарунковій одній квітці хризантеми, розмножуючи з допомогою живців. Так що розмножуйте дуже цікаві екземпляри, не залишайте просто так, не викидайте, дайте можливість цим квітам продовжити вашу насолоду вже на ваших квітниках. Що ж, ми вам бажаємо усіляких гараздів і бажаємо, щоб у всіх вас все виходило добре. Ми це робимо в сприятливі дні, і ви про це знаєте, і можете теж використати всі ці наші, наш досвід, який от ми використовуємо саме е, ці дні, коли треба було е, живці нарізати, укорінювати. Все це було зроблено саме в ті дні, коли треба от робити цей агроприйом і отримувати гарний результат. На все добре, бувайте здорові!